Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мине якийсь час Ісус Христос зворушить нас усіх таким людським вигуком, останнім на хресті: Боже мій, Боже мій, нащо ти залишив мене? І в ньому ми пізнаємо свої почуття, найстрашніше серед них зневіру, яка охоплює нас, коли ми раптом запідозримо, що ми не потрібні навіть Богові. І ось сьогодні ми також чуємо виголос, який так часто, чи то вголос, чи про себе нам доводилося самим промовляти. О роде лукавий розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму. Ясна річ, що ми не говорили і не могли говорити цього так само, як Спаситель, бо ж він не лише син людський, але й син Божий, і він знав своє майбутнє. Але наскільки часто нас з вами буває охоплює роздратування на довколишній світ, на недосконалість, зрадливість, непослідовність людей, з якими ми зустрічаємося, як обурюють нас людська недалекоглядність і продажність, і як часто хочеться нам сказати саме ті слова про наше обурення довкіллям. Але тут же раптом з'являється той новий нюанс, який і позначає цей євангельський епізод. Христос бо зустрічається не просто із слабкістю і недосконалістю людей, в тому числі і своїх учнів, які не змогли нічого вдіяти без учителя. Він зустрічається із виявом діяння темних сил у людині, тих темних сил, які породження ще перед історичним гріхом гордині ангела світла Люцифера, який вирішив повстати проти Творця і став зачинателем тієї когорти сил темряви, які намагаються знайти собі соратників і серед людей.
Феномен біснуватості тоді сприймався дуже фаталістично. Зрештою, і сьогодні сучасна людина часто лишається не менш забобонною, як людина пізньої античності. І якщо тоді часто воліли пояснювати біснуватістю різного роду психічні хвороби людини чи лунатизм, як у цьому випадку, так і сучасна людина буває часто уявляє собі біснуватість як таку собі інфекційну хворобу, а біса як віруса, який незалежно від людини проникає в її єство і діє там, і нічого не має на це ради. В той же час спокусник не може нічого вдіяти людині без волі самої людини. Ми самі стаємо знаряддям темних сил, коли зраджуємо Христа і виступаємо проти Нього. А це трапляється кожного разу, коли ми об'єктивно стаємо противниками Христа, порушуючи заповіді, стаючи на шлях ворожості і ненависті до інших людей, до християнських цінностей, коли ми шукаємо собі опертя у сильних цього світу, підлаштовуємося під них, ховаємося з нашою вірою. Кожного разу, коли ми стаємо пристосованцями і коли ми шукаємо сили у цьому світі, забуваючи про єдине справжнє джерело сили Бога. Бога, який не буде там, де панує несправедливість. Він всюди сутній, ясна річ, але він не буде підтримувати того, хто несе в світ зло, облуду, ненависть. Як же можна протистояти тим силам? Тільки за однієї умови, якщо ми будемо із Христом. Нічого не могли вдіяти учні, коли вони покладалися на себе, на свою мудрість, на вченість. Може, вони читали якісь молитви, які почули від Христа. Може, пробували зцілити біснуватого якимись іншими засобами. Але Христос, тільки Він, з'явившись, унеможливлює присутність біса в цьому хлопцеві і нагадує, цей рід вигониться молитвою і постом. Що ж, молитва і піст є такими самими чудовними засобами, як яка-небудь чарівна вода у казці? Звичайно ж, ні. Вони діють саме тому, що вони єднають нас із Христом, перебуваючи у церкві, споживаючи із джерела сили Христа через прийняття святих таїнств, живучи молитовним, розважливим християнським життям, ми і маємо ту силу, перед якою не встоїть ніякий біс.
Дуже часто і нас огортає у наш час зневіра і розчарування, коли озираємося довкола. І думаю, що не один із тих, хто вчора був на площі Свободи, побачив ту темну бісівську силу у очах хлопців, які стояли, тримаючи намети, щоб не дати розгорнути український прапор. І в таких деталях, які влаштовуються провокаційно перед великими святами, ми виявляємо силу того, чиєю метою є порізнення людей. Диявол не є винахідливим. Він може тільки пародіювати Бога, повторювати Його. Він ніколи не був і не буде творчою силою. Його мета – протистояти добру і не більше. І ми можемо перемогти його лише за тієї умови, коли ми ітимемо з добром, ітимемо твердо і послідовно, коли ми будемо долати ненависть силою християнської любові. Порожні патріотичні фрази чи запевнення у любові до ближнього нічого не дадуть, якщо вони не будуть поєднані із нашим діяльним служінням своєму ближньому, служінням своїй батьківщині. Поза церквою, поза обрядовою традицією, яка склалася у Київській церкві, ми так мало що зможемо зробити. Не більше, ніж Христові учні в жодному разі. Вони принаймні були навчені самим учителем, а ми дистанційовані з ним тисячоліттями, хоча і в якомусь сенсі ближче до Христа, ніж були тоді його учні, бо ми вже є у церкві Христовій, якої ще не було на момент сходження Христа із Фаворської гори. Тільки чи можемо ми почерпати з тієї церкви? Чи можемо ми живитися із того джерела сили, яким себе Христос назвав, розмовляючи з самарянкою, тієї живої води? Як часто виявляється, що лінощі, нерозуміння, легковажність заважають нам це робити. Дуже легко буде виявити ціну патріотичної фрази через кілька днів, коли ми побачимо, скільки людей, які називають себе патріотами, зберуться в церквах, щоб просто помолитися за свою батьківщину, за свій народ. А Христос знов і знов нам нагадує, цей рід вигониться молитвою і постом, без духовного оновлення, без навернення до Христа, без повернення до церкви ми не зможемо протистояти силі зла. Ми виявимося безпорадними і найбільше, що зможемо, це приймати у ворога його знаряддя, тобто ставати пародіювати того, хто є майстром пародій і обману. І нічого з цього доброго не вийде, як не виходило у тих політиків, які пробували боротися із ворогом, знаряддям самого ворога.
Рідко коли трапляється так дотриматися логічної послідовності євангельських читань, як цього року. Бо щойно позавчора, ні 2 дні тому, ми слухали попереднє зачало із Євангелія від Матея про переображення на горі. І ось Христос сходить із гори переображення. Він зустрічається з реальною дійсністю, дійсністю відразливою, повною темряви, яка демонструє виключну силу темряви і безпорадність Христових учнів. І навіть його, як Сина Людського, охоплює бажання вигукнути: «Доки я буду з вами, доки вас я терпітиму». Але сила переображеного світу і тут перемагає. Як переможе вона і в нашому світі, вже переображеному не фаворським світлом, а воскреслим Христом. Тільки що Він знов і знов через Святе Євангеліє нагадує нам, щоб ми не забували споживати плодів цього переображення. Бо нагадує Він, цей рід вигониться молитвою і постом. Амінь. Слава Ісусу Христу!